Роблю відео топ три помилки при монтажі бойлера. Дуже груба помилка не ставити кран. Або один поставити якось отут поставили на гарячу воду. Для чого, я не знаю. Щоб перекрити бойлер, треба перекрити ввідний кран. У людей потік бойлер, я перекрив кран, і вже люди добу без води. Добре, що на дворі є колонка. Друга помилка. Ставити американки зі сторони системи, а не зі сторони бойлера. Ну, навіть якби тут стояли тако два крана, змоделюємо, я їх перекрив, і мені треба відкрутити ці американки. Вода побіжить, мені все рівно потрібно перекрити ввідний кран. Американки мають стояти зі сторони бойлера, щоб кран я перекрив, гайку тут розжав і система закрита. І ставте завжди два крани, а не один. І третя помилка, коли у вас двоконтурний бойлер, стоїть один кран, так як ось тут. Зараз мені потрібно зняти бойлер, і я буду зливати воду із системи. А це додаткові гроші, мені заробіток, а людині попрощатись з грошима. Якби стояло два краніка, два краніка перекрив, це набагато швидше і простіше. Зливаю я воду, а ти підпишись і будеш знати, як я роблю підключення бойлера. На мою думку, набагато краще, ніж це.